Давайте поговоримо. А ви знали, що перші у світі водонагрівачі винайшли ще у тисяча сімсот шістдесятому році, у яких вода нагрівалась за допомогою сонячних променів? Проте у продаж вони надійшли лише у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році винайшли перший безнапірний водонагрівач і вже у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році запустили його серійне виробництво, а трохи згодом німецька компанія випустила на ринок модель з регулюванням температури. У тисяча дев'ятсот п'ятому році презентували газовий проточний водонагрівач, що монтується на стіні, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році з'явилася електрична проточна модель. Що стосується накопичувальних електричних водонагрівачів, то згадки про них з'явилися ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. А у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американська компанія запатентувала таку першу модель, яка мала внутрішній бак з емалі, але через війну вихід на ринок відбувся тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році норвезька фірма почала масово випускати накопичувальні водонагрівачі, внутрішній бак яких виготовлявся з нержавіючої сталі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році презентували пристрій з електричним управлінням, а у тисяча дев'ятсот дев'яностому році французька компанія Atlantic презентувала технологію сухого тену. На сьогоднішній день водонагрівач – це пристрій, без якого неможливо уявити своє життя. Втім, і придбати його не складає ніяких труднощів, адже ви можете перейти до нас на сайт, обрати модель, яку вам до вподоби, і оформити своє замовлення. Якщо у вас виникли якісь сумніви або питання, телефонуйте, і ми вам допоможемо.